Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про музичні професії, які вони бувають. Слухайте уважно загадку та відгадуйте. Митець, що таємницю звуків вкладає в музику відкриту, як Моцарт, Лисенко, Ревуцький, Чайковський. Хто він? Вірно, діти, композитор.
Письменник складає вірші, поєднуючи букви в слова, а композитор пише музику, поєднуючи сім нот у неповторну мелодію. Це творча професія, яка вимагає не лише гарної фантазії, а й колосальних знань, таких як сольфеджіо – це нотна грамота, гармонія, поєднання нот. Навіть математика важлива для композитора, щоб прорахувати ритм музичного твору. А також важливо володіння хоча б декількома музичними інструментами. Ось така цікава і на перший погляд легка професія, яка вимагає багато зусиль і знань.
Діти, композитор Василь Лисенко написав пісню «Сонечко», тож давайте її послухаємо.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Діти, вам сподобалась та пісня? Дуже гарна пісенька. Про сонечко. А скажіть, будь ласка, а хто співає на сцені, виконує пісні? Так, це співаки. Тож давайте і ми з вами зараз поспіваємо пісеньку «Сонечко», повчимо. І теж будемо співаками. Тож слухайте уважно.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Давайте повторимо. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Добре. І другий куплет. Сонечко, сонечко, на сопільці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Тож зараз ми з вами будемо співаками і заспіваємо цю гарну пісеньку.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Молодці діти! Діти, а ще є професія музикант, який виконує музичні твори. Тож давайте і ми зараз з вами побудемо музикантами. Так виконаємо музично-ритмічну вправу «Сонечко». Приготуйте долоньки. Будемо плескати. Як бачимо велике сонечко, плескаємо повільно, а як маленьке, то швидше. Тож давайте виконаємо цю вправу. Діти, молодці! Ось сьогодні ми з вами балакали про професії. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!